Доброго вечора всім. Як завжди, вибрався я на риболовлю. У нас перший раз за два місяці передають дощ, і я приїхав, коротше, порибачити з ночівлею. Будемо сьогодні ловити на кормачки. Погано, що не біля машини ми стоїмо. Подивіться, на які хмарки затягує в нас. Так що дощик буде по-любому. У нас тут цілий лагерь. Артур в гості приїхав. Так що будемо пробувати щось спіймати на кормачки. Він ці зарядив, на коропа по папи буде пробувати. Ну а я своїм кормачкам не ізміняю, як то кажуть. Мене на них клює завжди. Ось наш лагерь, бачите. Палаточка Артурова, карпрошна. Шатрик, шатрик, такий самий, як і в мене. Має тільки трішки новішої модифікації, в нього трішки старіший. Тут ось це наше місце, зонтик, щоб дощ наш не намочив. Сумочку приніс нашу профмонтажівську, тут у нас всі наші снасті, чохольчик, там наші спінінги. Ось і Артур, що він робить, не знаю. Привіт.
Привіт.
Привіт!
Ну що ти?
<laughs> Фу, та ми все кліпсуємося, фідера,
Привіт.
Кліпсуєтесь?
кліпсуємо фідера.
Та ви закидайте, бо зараз дощ буде, а ви кліпсуєтеся. А що ти тут з кончиками?
Нормально, все як завжди, ну.
Та тут отгнули.
Одгнили, да? <laughs>
Корозія вдарила.
Все по феншую.
Так, друзі, смішки смішками, не потрібно розкладатися, бо зараз дощ як улупить. Не знаю, що в нас з цього вийде. Стали ми на такому місці, ось бачите, напроти такого цікавого коряжника. Я думаю, там повинен у нас бути здоровенний карась, а може ще й сазан попадеться. Так що, а вже дивіться, і дощик пускається. Не гаємо ні хвилинки, починаємо розкладатися. Дощ не перестає зовсім, я вже не знаю. Не можу розкинутися і все, оце тільки трішки перестав. Гроза така була. Чи я вспію до темноти закинутися, чи ні, ну зараз постараємося. Зараз бистренько замішаємо прикормку та будемо під зонтиком розкладати наші спінінги. Замішаємо бісквіт від Інтеркриля преміум серії. Це в мене вже провірена прикормка для ловлі на кормачки. Кращого нічого немає. І заливаємо крильовою олійкою. Атрактант додаємо обов'язково, ви ж знаєте. Фідерки брав форсренки від Flagman по два сімдесят довжина. Для ловлі на кормачки я їх завжди використовую. Шикарні палички для ловлі середньої і крупної риби. Прям те, що треба. Я на них, друзі, навіть сазончиків дубашу, коропів дубашу на невеликих ставочках. Ось такі фідерки. Прям гарно лежать у руці. Оце, друзі, я взяв ось таку сумочку у профмонтажа і оснастив її під фідерну ловлю. Це вона у нас на п'ятдесят п'ять літрів. У мене тут поміщаються всі-всі снасті для ловлі на фідер. Тут ось наші кормачки, кормушечки, а тут наші котушки.
Котушки я буду сьогодні використовувати ось форсренки від Flagman п'ятитисячки. І одна у мене сквадрончик п'ятитисячка теж від Flagman. І ось наша сумочка з кормачками. Кормачки я буду сьогодні використовувати ось короб карась від профмонтажу. Я їх називаю арбузики. Вони у нас йдуть на два гачки. Якраз те, що треба. По наживці у нас сьогодні буде, як зазвичай, моя найулюбленіша насадка. Це в нас профмонтажівська Єва. Тільки нам потрібно знайти п'ять міліметрів. Є п'ятерочки, зараз різних смаків теж візьмемо. Ось така краса у нас виходить. Бачите, зверху поставив Євку, а знизу ось тут у нас горошинка. Оце будемо пробувати на отаку снасть ловити. Так що йдемо закидати. Треба покліпсуватися, мабуть, да?
Кліпса! О, це ти нормально, прям коло мене положив.
Опять натягує. Дивіться, яка. Зараз буря така буде. Коротше, я так поняв. Не дасть нам сьогодні на кормачки порибачить. Зараз будемо тікати в палатку.
Макс, лови зонтика.
Та я там прив'язав його.
А, прив'язав. Та щоб просто стільцем не пішов.
<laughs> Прив'язав. Та ні, я прив'язав, не втече. Хорошо, що Артур хоч шатерчик узяв. Тут ми себе будемо чувствувати.
Шатер.
Чувствувати себе будемо тут як вдома.
О, да.
Ти поймав хоч щось?
Да, два карася.
Оце ти молодець.
Скажи.
Доброго ранку всім. Коротше, друзі, цілу ніч поров дощ. Не дощ, а ливень до двох часов ночі. Так ми, коротше, на кормачки з вами і не половили. Я ото як закинувся і більше не перезакидав. Хоча в мене ось це один, бачу, попущений, напевно, хоч Артур ночі витяг.
Ні.
Своїм зацепив, ні?
Ні.
Значить, щось клювало. Да, один затягнутий, зараз попробуємо витягнути. Коротше, зараз робимо ранкову каву і, напевно, у нас є човники, і, напевно, попливемо у коряшки і попробуємо, може, щось накилочить. Хоча ви бачите, як погода змінилася, мені кажеться, що кльову зовсім не буде. Ну, будемо надіятися на краще, так що п'ємо каву і вперед. Дивись, попущене все, ти бачив? Висить, бачив? Диви.
Так де він попущений?
Диви. Затягнуло куди.
І що є?
Я не знаю. Воно щось тут перекручено все, диви. Воно, диви що.
Плітка.
Густерки.
Молодець.
<laughs> Бачиш, даже рибу поймали.
Да. Оце, звісно, синоптики молодці. Писали одне, а получилося зовсім друге. Іди. Півтори хвилини, друзі. І майже літра води у нас закипіла. Тут, так бачите, воно зроблено, що вода закипає прям дуже швидко і економить нам газ. Хоп.
Всю кашу з'їли вже.
Хто каву, хто чайок, і видвигаємося.
Тобі подать кашу? Чи живий? О, Максвелл, кава.
Скільки води.
Не сильно.
Так, а що ми з собою беремо? У нас тут є прикормка, ту, що ми замішували з вами для пружин. І додамо ми зразу сюди ось бікфіша, пельчик від інтеркріля вісім-десять міліметрів. Отак. Півпачки висипемо. І є тут у мене ось домашній варений горошок. І теж тут із пельчиком разом замочений, бачите? І теж зараз сюди висипемо. І оце отакий у нас буде закорм.
Ё-моё.
Друзі, ось не знаю вам чи видно, подивіться, стоїть сазан. Якийсь він такий обдертий. Чи він не живий? Ну, коротше, бочина в нього здерта повністю. І, коротше, дві коряги проплів, і риби нема. Я не знаю, що нам робити. Де нам ставати? Чи може, як зазвичай, пробувати ставити рибку на корм. Може, вона на корм підійде. Ну, коротше, зараз буде видно. Ну, немає рибки. То одного сазана якогось больного побачив. І все.
Хорош, хороший. Хорош, хороший.
Перший.
Перший пішов.
Я вже думав сазанчик. Невеличкий, правда. Чорнявий.
Гарненький.
Гарненький, хороший.
Так? Це самий смак.
Саме головне, що перший пішов. <laughs>
Перший пішов, то є добре.
Ух ти, блін. Зараза. Можна і садочок розпечатати. Ах ти зараза.
А, таку покльовку дала, ти що? Такий підйом красивий був, що я аж злякався, якщо чесно. Думав, оце вже Сазаненко. А в ітогі Плотвинський клюнув. Ну нічого. Може, скоро і Сазаненко підійде. Друзі, кльову, коротше, зранку зовсім нема. Ще й вітер такий роздувся, що невозможно ловити. Я не знаю, що буде далі, але в принципі час є. Ми сьогодні планували до обіду порибачити, так що може і розклюється рибка.
Хорош.
<laughs>
Блядь.
А я ж казав, що він тут є.
Він не може не їсти. Кабанянь.
Іди сюди.
Клас.
Якийсь білий, як це, як свята земля. <laughs>
Як свята вода.
Як свята вода, дивіться, який гарний карасик узяв. Ух ти, і обкакав мене так жорстко. Прям дристанув, <laughs> знаєш, така струя полетіла. Хух, скільки ми вже проплавали, скільки ми вже прошукали. Це ось остановились теж на такій коряшки. Побачили в камеру карася, вирішили тут трішки постояти. Первого взяли. Тепер головне, щоб не останній. Да, я ж казав. Ох, Артур, оце в нас сьогодні рибалка з тобою жирна. Ти шо? Такої трудової рибалки в мене триста років не було. За, за цілий день два карасі, йо-майо. І дві отакі шибздики. Це капець. Оце тобі бачиш, два місяці дощу не було, дощ пройшов, воно може давлення лупе таке, що ця риба не пойме, може, що їй робить. А ми ще хочемо, щоб вона клювала. Ах. О! Артурчик завалив карасика.
Заходим.
Заходи до хати, бабай волохатий.
Да! Я його таки дождався другого тут сила.
Молодець. А я Артурові кажу, давай будемо переплівати на ту локацію, що ми цей.
Камера пише,
Зранку стояли, може там риба появилася. Тут такий гарний прям завал, але риба ну, не хоче брати зовсім.
Ми заграбували точку десь двадцять хвилин назад. І ось рибалка.
Артур хоч одного карася, от другого він ушваркнув тут. А я тут ще поки що нічого. А, цю витяг. Краснопірку.
Середню горошинку. Макс розпікає. Опа! Плоскірка.
Червонопір.
Червонопірка.
Да.
Макс розказував, як він її готував. Дивіться, витягаємо так.
Мене так закумарила вже <laughs> ця червонопірка. Друзі, вибачаю, що не знімаю вам зблизька покльовки. Ну немає як. Я тут сам, ось дивіться, єлі прив'язався, сам єлі стою, вітер круте. Тим більше в отих дрючах, ну зовсім немає як знімати. Ну ви знаєте, оцю червонопірочку я заберу своєму рідненькому котику. Хай побалується він трішки в мене рибкою. Да, друзі, такої трудової рибалки, напевно, у нас ще ніколи не було. А може й було, я так постійно <laughs> кажу. Коротше, на кормачки не половили через дощ, цілу ніч воров. І на кивок нічого не хоче клювати. Я не можу вам це передати. Два, два, три, три карасі. Я за цілий день єлі-єлі піймав. Ну там не, не рахуючи біло. Її діло в тому, що не стало. Ми просвічували коряжники на тих, що я завжди ловлю. То її немає. Одну корягу ми там знайшли із сазаном, із карасьом. Ну там не підступишся, там такі, знаєте, прям їжаки такі, що немає прям куди закинути. Ну нічого, яка рибалка єсть, така єсть. Все, друзі. Підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.